Доброго дня, малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Первоцвіти шлють весні привіт». Дітки, який сьогодні чудовий день! Все змінилося навколо з настанням весни. Сонечко світить яскравіше та тепліше. Виконуємо з вами психогімнастику «Сонячний промінчик». Промінчик вгору, промінчик вниз, промінчик, діткам посміхнись, ручки вгору піднімайте, ручки сонцю підставляйте, сонцем в піжмурки пограйте, рада сонцю дітвора, до вподоби нам ця гра. В природі прокидається, радіє, гомонить. Дітки, пограємо з вами в дидактичну гру «Послухай і скажи». Ваше завдання – спробувати дати відповіді на мої запитання. Що навесні біжить та блищить? Молодці, струмочок. Що готується розпускатися? Так, бруньки. А що гріє та світить? Молодці, сонечко. А хто цвірінькає, співає? Так, птахи. Що розпускається, тріпоче пелюстками? Молодці, квіти. Пропоную вам, малята, завітати до лісу, щоб дізнатися, які квіти там вже розпустилися. Послухайте, будь ласка, уривок з вірша Надії Красоткіної «Підсніжник». Визирнув підсніжник під вікном у мене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, голівонька біла, листячко зелене, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Гострими кінчиками листочків підсніжник розсуває замерзлу землю. Таку велику силу він має. Квітку ще називають сніговим дзвоником, бо за формою вона схожа на дзвіночок. Сніжник занесений до Червоної книги України і потребує охорони. Що ви побачите, малята, у лісі на галявині підсніжник, запам'ятайте, що рвати його заборонено. Слухайте ще один уривок з вірша Марії Познанської «Пісня проліска». Я перша квіточка весни, я пережив зимові сни, я пролісковий цвіт і знов родився на світ. Блакитні квіточки-зірочки – це проліски, у них тоненькі стебельця та продовгуваті листочки. Проліски дуже рідкісні, тому їх також необхідно охороняти. Дітки, послухайте ще один віршик «Фіалка». Фіолетові квіти – фіалки маленькі, весни подарунок, мов усмішка неньки. В тоненькому стебельці маленька фіолетова квіточка фіалка. Її округлі листочки і ніжні пелюстки, а ще вона дуже запашна.
Ну що, малята, давайте трішки відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку. Йде ведмедик на гостину, їжачкові іменини. Що ж йому подарувати? Мабуть, пролісків нарвати. Ось уже наш ведмедисько до квіток схилився низько. Коли чує шум трави, зупинись, облиш, не рви. Цвіт не можна цей губити, знають це й дорослі діти. Яка дивовижна, красива, чудова природа нас оточує. Як ми можемо зберегти її красу? Правильно, слід дотримуватися певних правил поведінки в лісі. Граємо з вами, малята, дидактичну гру «Друзі природи». У мене є дві стрічки – зелена та червона. Якщо я буду говорити правило, яке можна виконувати, тоді ми будемо підіймати зелену стрічку. Якщо правило, яке не можна, тоді будемо підіймати червону. Давайте з вами спробуємо. Зривати первоцвіти. Милуватися квітами. Руйнувати мурашник. Ходити стежкою. Слухати спів птахів. Витоптувати траву. Спостерігати за метеликом. Ламати гілки. Молодці, малята, ви в мене великі розумники. Яку гарну квіткову галявину ми знайшли. Квіти завжди нам дарують відчуття радості та краси. Тож пам'ятайте, діти, квіти даремно не потрібно рвати та топтати, їх потрібно оберігати. До нових зустрічей, бувайте!